Чи замислювалися ви, що ваші фінансові проблеми можуть впливати на ваші рішення більше, ніж ви думаєте? Гра в кальмара демонструє це в жорстокій реальності. Сюжет серіалу починається з того, як люди, затиснуті боргами, опиняються перед вибором: мораль чи виживання. Але якщо передивитися, то сама гра починається ще до арени. Що змушує людей так діяти? Постійний стрес, викликаний фінансовими труднощами, паралізує їхню здатність мислити критично. Тривалий стрес через борги спричиняє когнітивне виснаження. Ви стаєте схильними приймати імпульсивні рішення, а довгострокове планування майже зникає. У грі кальмара капіталізм показаний як поле бою. Навіть співпраця тут тимчасова стратегія. Пам'ятаєте, як у грі на канаті команди обирали сильних, залишаючи слабких осторонь? Це типовий приклад, як суспільство обирає конкурентів замість підтримки. Запитання до вас. А як би ви сформували свою команду для гри? Сильніші чи розумніші? Напишіть у коментарях, а також перегляньте моє основне відео, щоб дізнатися, як серіал відображає наше життя та змушує замислитися над власними цінностями.